Продається ось такий Seat Toledo дві тисячі восьмого року випуску. Ми його купили в салоні у дві тисячі дев'ятому році новим тут у Львові. Ось він в чорному кольорі, має шістнадцять диски, ми його вже перевзули на літні шини. Ось так виглядає ззовні. Перевага цього автомобіля, що він не битий, не фарбований. Усі роки він у нас був у власності. Їздив спершу я десь років там десять, потім сестра. Ось от так він виглядає. Зараз я покажу, як він всередині виглядає, потім ще якісь там нюанси. Ну, автомобілю як не як там п'ятнадцять років майже. Ось, е, всередині він просторий, він зроблений на базі е, Volkswagen Golf, Octavia, ну і всяке таке. Що тут є? Та вимкнемо тут на Lux еф ем якісь пані балакає. Є кермо, воно таке товстіше і менше в Сеатах, вони менші керма, ніж там в Volkswagen. Таке з духом спортивності. Переключателі тут два стандартні там запалювання, тут фольксвагенівська переключалка передач, є передні, задні протитуманні ліхтарі, регулювання фар по яскравості кута нахилу. Є двохзонний клімат-контроль. Зараз я включу запалювання. Ось він, його можна там крутити собі температуру наліво-направо. Воно дудить, скручу, щоб не шуміло. Є магнітола, еф ем радіо і там ще навіть сі ді changer, якщо знайдете десь диски. Ну таке, типу там. Ось панель, вона такий гарний пластик під карбон зроблений. Тут в нас кишенька для рукавиць, де зберігається непотріб. Що тут в нас є? Тут у нас кабель АУКС, де можна аудіо вмикати. Тут перемикач з газу на бензин. В машині останні чотири з половиною роки стоїть газова італійська установка, теж її покажу потім. Є коробка передач п'ятиступінчаста фольксвагенівська. Регулювання дзеркал електричне, плюс тут розетка дванадцять вольт. Тут є система стабілізації і ес пі, автомобіль дуже класний в цьому плані. Є цей визначення цього тиску в колесах, якщо падає, там пищить. Ну і замок відкривати, закривати. Є підлокітник з двома секціями, де зберігається якийсь непотреб, ну ручник там, це таке. Добре, що тут у нас є? Станом на зараз там двісті одна тисяча пробігу. А, ось, тобто є електричні склопідйомники, які працюють на всі вікна. Вони досі там от гарненько так працюють. Цей, заведемо, поки що тут є дзеркальце там заднього виду, ну там в принципі особливо нема що показати більше. Завели автомобіль. <clears throat> Ось, ну відповідно можна його там перемикати на газ, на бензин. Перемкнемо його на бензин. Зараз поки що, а, так. Зараз я покажу, як виглядає він ззовні. Відкриємо капота. Покажу, що там є всередині.
Ось як виглядає двигун, працює він тихо. Ось тут газові форсунки, ну, цей, отам раз в рік заливається масло, по регламенту ми його завжди замінювали там. Ну, там акумулятор, цей фільтр, там, ну і таке. Ось це є двигун, закриваємо, йдемо ще, я покажу його ззаді, автомобіль. <clears throat> Так, автомобіль ззаді він дуже просторий, у нас тут кріселка дитячі стояли, діти їздили, там при рості метр вісімдесят, отут ціла купа місця, зверху над головою ціла купа місця, машина дуже висока, вона значно вища, ніж там, якщо взяти там якусь там Шкоду Октавію чи Volkswagen Golf. Зараз заглянемо ще в багажник. Багажник на поршнях, відкривається собі сам. Тут є поличка, відділення, де можна от зберігати, наприклад, ці двірники. Є в багажнику подвійне дно, тому що там є балон і запаска. Та як газова установка стоїть, відповідно, ми ставили балон. Ось, зараз покажу якісь нюанси по кузову. Машині там, в принципі, п'ятнадцять років, тому вони є. Тобто є там якісь потертості, десь на парковці притирали нас, отут такі там, не знаю, чи видно на відео, якісь такі на сантиметр дрібні вм'ятини десь. Зараз тут пороги, вони не гниють, вони пластикові. Тут немає. Отут, ну, от такі десь якісь подряпини зверху по латку, які там поліролю можна за, за цей зашліфувати якось. Отак. Дверцята тут те саме, пороги пластикові. Ось тут є ще така мікроскопічна вм'ятина, якщо бачите на відео. Плюс тут на задньому бампері є пом'ятості, там стукнули були сестру форкопом, відповідно, воно таке трохи цей е, пластик вгнутий. Ну, напевно, його можна вирівняти. Ну, якісь є подряпини такі десь до бордюра, там воно дряпалось і таке, і, і всяке таке. Ну, в принципі, ось такий автомобіль е, в прекрасному стані, можете ходити, міряти фарбу, не битий, не фарбований. Отам цей, в нашій власності весь час. Пишіть, дзвоніть.